Так, добрий день, шановні акерманці. Сьогодні трішечки новин, що стосується видачі продуктів харчування людям пенсійного віку. Давайте ми вспомнимо, да, що происходило, коли ми починали видавати продукти харчування, були великі черги, і ми всім обіцяли, що продуктів харчування всім вистачить. Так, і не треба стояти в чергах, не треба сваритися, і всім буде достатньо. Давайте трішечки підведемо підсумки, да, всього заходу, тому що ми майже закінчуємо вже, це третій круг видачі продуктових наборів. І зараз що ми бачимо? Да? Давайте так. Є запаси у нас продуктів, є запаси. Черги, йдемо, Оксана, покажемо, що з чергами. Ну, зараз черг майже немає. Сьогодні зранку скільки було? Добрий день.
Це десь 40.
Десь чоловік 40 було. Що у нас в залі нікого немає. Зранку були, зараз немає. Ну і на вулиці теж нікого немає. Чому я це все розповідаю? А тому що якщо хто ще не отримав продукти харчування, но має на це право, то, будь ласка, приходьте вже без черг, без сварок можна отримати, як я і обіцяв. Тепер <clears throat> давайте, Оксана, розповімо, що входить в состав у нас продуктів, який у нас сьогодні набір.
Так.
Оксана,
Всім привіт, доброго дня. Отже, так, справді, черг немає. Будь ласка, в кого є інвалідність або ви пенсійного віку, приходьте в зручний для вас час. Ми працюємо з 9:30 до 3 години. Нагадую, що допомога лише для жителів міста Білгород-Дністровський. Також треба з собою мати оригінали документів. Це паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення або довідка про інвалідність. Стосовно продуктового набору. Отже, ми маємо на сьогодні, знову ж таки, 17 позицій. В ці позиції вже входить олія, пляшечка 0,5. Також ми маємо консервацію, великий вибір. У нас є капуста тушкована, курка тушкована, помідори, тушонка. Також маємо овочевий салат, маємо боби консервовані, також маємо м'ясну консерву, паштет, рибну консерву і трішки круп. Тут у нас рис, тут у нас мука, ще каша ячмінна, це пшенична кашка. І маємо солодощі. Наразі це пряники можуть видозмінюватись. Є пшоно та приправа.
Так, дякую, Оксана. Давайте ще раз проговоримо про те, що ми закінчуємо вже видачу. У нас ще раз звертаюся до людей пенсійного віку, які мають право отримувати допомогу продуктами харчування. Будь ласка, приходьте, без черг отримуйте по третьому разу. Ще у нас є що? Все. Все, дякую за увагу. Всім мира, добра, до побачення.